Ми живемо в сонячному місті і навчаємося в школі номер 25.
Всі діти України чекають на свято Святого Миколая і дуже чекають на його подарунки.
Ми вирішили свято Миколая привітати воїнів АТО, які захищають нас і нашу країну.
Янгол-охоронець береже і захищає нашу рідну землю. Ми вирішили підготувати малесеньких янголяток, які будуть захищати і боронити життя кожного воїна там, на війні.
Будьте здорові і щасливі! Повертайтеся живими!
Напередодні цього великого свята, Дня Святого Миколая, немає, певно, в нашій державі такої християнської сім'ї, яка б не шанувала Святого Миколая. Святий Миколай народився в багатій родині, але з самого свого народження, можна сказати, з юнацьких років він дуже полюбив Бога всією своєю душею і всім серцем. І після смерті своїх батьків все майно, яке залишилося для нього, він роздав бідним людям. Приходячи в ту чи іншу оселю, він знав, що та чи інша людина потребує якоїсь допомоги. І він таємно клав, можна сказати так, подарунки тій чи іншій родині. І з того часу почали вшановувати Миколая Чудотворця, який приносить кожному з нас якісь гостинці. Дивлячись на цих діточок, які приготували ці подарунки для наших воїнів, захисників, що вони також беруть приклад з того Святого Миколая, з його життя. Адже під час свого земного життя людина прагне до якоїсь святості, людина ставить собі за ціль жити по-християнськи, людина бере приклад з життя того чи іншого святого для того, щоб прирівнюватися до нього. І сьогодні ви, ці діти, робите дуже великий вклад в захисті нашої держави. Нашим воїнам хочеться побажати віри, надії і любові. Любові, яка в них є до нашої батьківщини, надії в те, що український народ буде достойно жити, і побажати Віри в те, що дійсно Україна переможе цього ворога, який прийшов на нашу землю. Зараз ми покропимо свяченою водичкою ці подарунки, щоб вони оберігали наших воїнів і давали їм сили, наснаги і терпіння. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І вас, діточки, хай Бог оберігає, щоб ви і надалі працювали плідно, наших солдатів, щоб Бог давав їм здоров'я. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ну і вас, щоб прилучились до такої доброї справи.
Дуже велике дякую дітям за те, що вони нам подарували такі красиві подарунки. Нам дуже приємно, і хочу подякувати їм від імені всіх солдат, які служать зараз в Мелітополі, які служать в Україні і захищають на сьогоднішній день нашу державу. Дякую. Дякуємо також вам за сітку, яку нам зробили діти. Нам також дуже-дуже приємно.
На кожному ангелочку написано послання до кожного воїна. Кожна дитина писала своє послання. Хай буде. Все? Ще? Так. Устинка, давай, вручай.
Дякую. А це воно буде в інтернеті, воно де буде саме?
Не знаю, ми хочемо на 112.
Все, дякую.